Ви сидите і дивитеся, як вашу дружину веде геть наймогутніший чоловік на землі. Ви не можете поворухнутися, не можете промовити ні слова. Навколо вас півсотні сенаторів застигли, мов камінь. Їхні келихи з вином тремтять у рук. Дехто молиться, щоб вона повернулася. Ви ж молитеся про інше, щоб вона не сказала там нічого такого, що прирече вас обох на смерть. 20 хвилин тягнуться, мов 20 років. І коли він нарешті повертає її, він не просто приводить її назад. Він сідає за ваш стіл, наливає собі вина і при всіх людях, яких ви знаєте, починає в деталях розповідати саме те, що щойно відбулося в тій кімнаті. Ваші колеги дивляться у свої тарілки, ваша дружина дивиться в порожнечу, а ви мусите всміхатись, мусите кивати, мусите подякувати йому, бо інакше ваші діти просто не доживуть до завтра. Це не було божевілля, це була машина, система, створена з хірургічною точністю, аби ламати людську душу. І чоловік, який її побудував, навчився всьому, що знав, спостерігаючи, як попередній імператор знищує всю його родину. Його звали Калігула. І те, що він зробив із Римом, настільки тривожне, настільки методично зле, що навіть через 2000 років ми все ще намагаємося збагнути, як одна людина могла створити таку систему психологічної війни. Якщо ви вірите, що документи про найжахливіших людей в історії потрібно пам'ятати, підтримайте це відео вподобайкою і підпискою. Ваша підтримка допомагає піднімати з темряви нові історії із найпохмуріших куточків людського минулого. А тепер повернімося до людини, яка перетворила жорстокість на мистецтво. Залишайтеся зі мною, бо те, що ви зараз почуєте, стане ще гіршим. Набагато гіршим. І найстрашніше тут не те, що він робив, а те, що система, яку він створив, пережила його самого. Перш ніж я покажу вам п'ять актів терористичної машини Калігули, ви маєте зрозуміти одну вирішальну річ. Він не народився злом, його таким зробили. І цей процес почався тоді, коли йому було всього 7 років. Уявіть собі, рік 14 нашої ери. Маленький хлопчик, 6 чи 7 років, біжить римським військовим табором. На ньому мініатюрний легіонерський обладунок, крихітний панцир і маленькі червоні чобітки. Вояки, загартовані чоловіки, що завоювали півсвіту, сміються, підхоплюють його на руки, підкидають у повітрі. Вони звуть його Калігулою Маленькі чобітки. Він син Германіка, найвидатнішого римського полководця після самого Юлія Цезаря. Солдати обожнюють його батька і обожнюють цього хлопчика. Він їхній талісман, їхня удача.
Куди йде Германік, туди йде й маленький Калігула. І чоловіки щиро вірять, що ця дитина приносить їм перемогу. Хлопчик росте, переконаний, що він невразливий, улюблений, захищений наймогутнішою армією на землі. Він не має жодного уявлення про те, що наближається. За рік його батько помирає. Офіційна версія – раптова хвороба. Та шепотіли інше. Отруєння, наказане кимось близьким до імператора, а може, і самим імператором. Калігулі 8 років, коли машина починає нищити його. Його матір силоміць тягнуть із дому, звинувачуючи в зраді проти імператора. Старшого брата арештовують, кидають до в'язниці, морять голодом, доки той не намагається з'їсти набивку власного матраца. Другого брата висилають на острів, де вартові знущаються з нього доти, доки він не розтрощує собі голову об стіну, аби покласти край мукам. Одного за одним їх стирають із життя. І юний Калігула дивиться на все це. До 19 років він залишається останнім, єдиним живим нащадком свого роду. І тоді приходить виклик. Імператор Тиберій хоче бачити його на Капрі, чарівному острові біля узбережжя Італії, який Тиберій перетворив на свою особисту фортецю далеко від Риму, Сенату і будь-яких свідків його вчинків. Античні історики Светоній, Тацит, люди, які писали майже за життя очевидців, описували Капрі як дім жахів. Тиберій став параноїком, зіпсованим владою, оточив себе астрологами і запопадливими вельможами і вигадував нові жорстокості просто тому, що йому було нудно. І в цю атмосферу входить підліток Калігула. Він знає, що Тиберій убив його родину. Усі це знають. Але він не може цього показати, не може навіть натякнути. Один хибний погляд, мить суму, спалах гніву, і він мертвий. Тож він не просто виживає, він перемагає. Светоній пише моторошну фразу: «Ніколи не було кращого слуги і гіршого пана». Калігула вчиться ховати все людське в собі. Він спостерігає, вивчає, стає саме тим, ким хоче бачити його Тиберій: слухняним, розважальним, безпечним. І 6 років він грає цю роль бездоганно. Того року 37 нашої ери Тиберій помирає. Одні кажуть, від природних причин, інші, що Калігула задушив його подушкою. Як би там не було, 19-річний юнак стає наймогутнішою людиною у світі. Рим святкує. Вони думають, що отримають сина улюбленого Германіка. Вони не мають жодного уявлення, що щойно коронували людину, яка 6 років вчилася ламати людські душі у найбільшого монстра в історії. І протягом 7 місяців усе виглядає ідеально. А потім він хворіє. І та людина, яка прокидається після гарячкових днів, уже не та, що лягала спати. Що сталося під час цієї хвороби, ми ніколи не дізнаємося. Але коли Калігула одужав, щось у ньому остаточно тріснуло. І Рим ось-ось мав дізнатися, що він приховував усі ці роки. Те, що я зараз опишу, не випадкове насильство і не вчинки божевільного. Калігула створив систему п'ять чітко продуманих актів психологічної війни. Кожен з них був спрямований на знищення певної частини людського духу. І справді, жахаючим було те, наскільки методично це здійснювалося. Дозволь показати тобі схему цієї машини. Акт перший. Божество сестра. У Калігули було три сестри, але одна, Друзіла, була особливою. Давні джерела стверджують, що їхні стосунки переходили межі, які навіть Рим вважав неприйнятним. Чи були чутки про інцест правдою чи політичною пропагандою, не так важливо. Важливо те, що всі в них вірили. І Калігула не просто не заперечував ці чутки, він їх заохочував. Потім Друзіла і те, що сталося після цього, розкриває саму сутність системи Калігули. Він бере власний біль і змушує переживати його цілу імперію. Він не просто оплакує її, він перетворює траур на зброю. Спершу він примушує сенат проголосити Друзіллу богинею, не метафорично, офіційно. Тепер у Римі з'являються храми його мертвої сестри, де римляни зобов'язані поклонятися. Потім він оголошує період жалоби. І саме тут усе стає по-справжньому чудовищним. Відтепер сміх – смертний злочин, купання – смертний злочин, вечеря з родиною – смертний злочин. Прочитай це що. Протягом тижнів, а можливо й місяців, якщо тебе застануть із посмішкою, тебе можуть стратити. Уяви життя в таких умовах. Твоя дитина розповідає жарт за сніданком. Чи сміятися тобі, чи карати її за те, що вона просто дитина? Кожна мить радості перетворюється на потенційний смертний. Він змушує Рим відчути його біль, хочуть вони цього чи ні. Він розуміє, що може законодавчо регулювати емоції, криміналізувати щастя, перетворювати свій внутрішній світ на реальність інших. І коли він бачить, що здатен контролювати почуття людей, він починає експериментувати, що ще він може у них відібрати. Акт другий. Імператорський бордель. Це настільки моторошна частина історії, що історики досі сперечаються, чи сталося це насправді, чи було пізнішою пропагандою. Але ось що стверджують давні джерела. Калігула створює бордель у самому імператорському палаці.
І не для себе, для публіки, як бізнес. І утримують його не звичайні а сини й дочки знатних римських родів аристократії, сенаторських сімей, людей, які керують провінціями та командують легіонами. Глашатаї оголошують ціни на вулицях. Одна ставка для заміжніх жінок, інша для незаміжніх, спеціальні тарифи для дівчат, цнотливиць із сенаторських родин. І деталь, яка робить це особливо нелюдським. Він нібито веде книги обліку, точні реєстри, з іменами, датами, транзакціями, бюрократична бухгалтерія людського приниження. Подумай, що це робить із психікою. Якщо ти римський нобіль, уся твоя ідентичність тримається на честі роду. Твоє походження сягає століть, твоє ім'я щось означає. А тепер твою доньку рекламують на вулицях як худобу, і її ім'я записане в імператорській книзі. І ти абсолютно нічого не можеш із цим зробити, бо альтернатива — смерть. Він забирає не тільки тіла людей, він руйнує те, що римська аристократія цінувала більше за життя: репутацію, спадок, ім'я. Але й це не кінець, бо він розуміє: публічне приниження – це потужний інструмент, але є щось ще руйнівніше – приватне приниження з публічними свідками. Акт третій. Бенкет хижацтва. Уяви цю сцену ще раз. Тепер розуміючи весь контекст. Ти на імператорському бенкеті. Ти сидиш поруч із дружиною, навколо 50, можливо, 100 сенаторів із їхніми дружинами. Усі п'ють вино, що на смак як страх. Калігула встає, настає тиша. Він повільно проходить між столами, вдивляючись у жінок. Його погляд холодний, оцінювальний, клінічний. Він вибирає. Він зупиняється біля вашого столу, дивиться на вашу дружину, оглядає її так само, як ти оглядав би коня, якого хочеш купити, перевіряючи зуби, волосся, форму тіла. Він не питає дозволу. Він навіть не визнає, що ти існуєш. Він просто бере її за руку і веде геть. Ти сидиш. Чоловік поруч втупився у вино. Усі роблять вигляд, що цього не відбувається. Бо всі знають, якщо ти підведешся, якщо заперечиш, якщо покажеш хоч якусь емоцію, ти не вийдеш із цієї зали живим. І вона теж. І твої діти також. Тож ти сидиш, чекаєш 20 хвилин, 30. Розмови довкола вимучені, крихкі, хтось намагається пожартувати, і жарти вмирають у повітрі. Нарешті він повертає її, вона сідає. Вона не дивиться на те. А потім він теж сідає, він не йде. Він лишається і перед усіма, твоїми друзями, колегами, суперниками, починає описувати те, що щойно сталося. У деталях, у клінічних, графічних деталях. Він оцінює її виступ, порівнює її з дружинами інших сенаторів, жартує, і ти мусиш усміхатися.
Мусиш сміятися з його жартів. Мусиш кивати, ніби все абсолютно, абсолютно. Він принижує не лише твою дружину, він знищує тебе. Усе, що робить тебе чоловіком у римському суспільстві, здатність захищати родину, твій авторитет, твою гідність, він забирає це у всіх, хто має значення. А завтра ти мусиш повернутися. Мусиш усміхатися цим же людям. Мусиш удавати, що нічого не сталося, хоча всі чудово знають, що сталося. У цьому й полягав геній його машини. Він руйнує не тільки окремих людей, він руйнує саму соціальну тканину, робить усіх співучасниками, робить усіх свідками приниження інших. Але ми лише на третьому акті. І далі буде настільки гірше, що сучасні психологи вивчають це як кейс систематичного психологічного катування. Бо Калігула розуміє, є зв'язок ще сильніший за шлюб, зв'язок між батьком і дитиною. Це акт четвертий машини «Скорботний батько». Ця частина майже нестерпна. Якщо хочеш, можеш перепочити. Калігула починає страчувати людей не за зраду, не за злочини, просто тому, що йому нудно, він роздратований або хоче подивитися, що станеться. І він створює новий протокол. Якщо він страчує чийогось сина, батько мусить дивитися. Не здалеку, на відстані витягнутої руки, у першому ряду. І ось деталь, яка перетворює жорстокість на методичне катування. Історик Светоній описує конкретний випадок, що оголює справжній жах. Батько дивиться, як страчують його сина, і відразу після цього Калігула наказує привести цього чоловіка на вечерю до імператорського палацу. Того ж вечора, коли тіло ще тепле, батько сидить за столом Калігули, а Калігула дивиться на нього, просто дивиться, вивчає його обличчя, ніби проводить експеримент. Він перевіряє, чи заплаче батько, чи проявить горе, бодай натяк на біль. Бо якщо він це зробить, якщо покаже хоч якусь емоцію, Калігула зрозуміє, що той не зламаний повністю, що в ньому ще лишилося щось людське, що треба знищити. Тож батько сидить, їсть їжу, смаку якої не відчуває, підтримує розмову, якої не чує, поки тіло його сина холоне десь у провулку, а чоловік, який наказав його вбити, аналізує його міміку заради розваги. Він забирає не просто дитину, він забирає твоє право на. Він перетворює найглибший людський зв'язок між батьком і дитиною на джерело страху, а не втіхи. Бо тепер, якщо ти когось любиш, ця любов стає зброєю проти тебе. Чим більше ти кого-небудь любиш, тим вразливіший ти, тим сильніше він може тебе скалічити. Він робить небезпечною саму любов. І тут сталося те, чого ніхто не очікував. У машини був фатальний недолік, бо поки Калігула знищував сенаторів та аристократів, людей, привчених до приниження, людей, які розуміли політику і могли раціоналізувати свій біль, як ціну виживання, він припустився однієї критичної помилки. Він направив свою буденну звичну жорстокість на хибний тип людини, на солдат. П'ятий, фінальний акт машини – неправильний чоловік. Його звали Кассій Херея, старший офіцер преторіанської гвардії особистої охорони імператора. Це еліта, люди, які щодня стоять у кількох сантиметрах від Калігули, озброєні, треновані, смертельно небезпечні. У Хереї була одна особливість, яка безкінечно тішила Калігулу – високий голос. І Калігула, як завжди, не міг цього лишити. Щодня нові жарти, нові насмішки. І ось конкретна деталь, що показує, наскільки буденною стала його жорстокість: коли настає черга Хереї вимовити щоденний пароль, простий військовий протокол, виконуваний перед усіма іншими гвардійцями, Калігула навмисне дає йому паролі на кшталт Венера або Приап, навмисно жіночні чи відверто сексуальні, ті, що викликають стримані насмішки серед солдатів. Для Калігули це дрібний жарт, не вартий запам'ятовувань, але для Хереї кожне приниження – це крапля отрути, що накопичується всередині. Тут імператор робить фатальний. Сенаторів можна принижувати, бо вони хочуть жити, мають родини, маєтки, спадщину, яку потрібно захищати, і можуть раціоналізувати власне терпіння. Але Херея – солдат, людина, привчена до насилля, яка щодня стоїть за крок від імператора зі зброєю при боці, і саме Калігула своїми жартами навчив його, що життя під таким правителем уже не варте нічого. Бо Калігула був настільки впевнений у своїй системі страху, настільки переконаний, що всі завжди підкоряться, що забув основне правило хижака: ніколи не загоняй у кут того, хто здатен убити тебе. Те, що сталося далі, тривало менше хвилини, але змінило хід римської історії. Настав 24-й день січня 41 року нашої ери. Калігула перебуває в театрі, у доброму настрої, готує ігри, вистави. За кілька годин має бути ще одна. Опівдні він вирішує пройти вузьким підземним коридором, що веде від театру до палацу. Тісний прохід, слабке світло, грубі кам'яні стіни. Змовники чекають там. Херея виходить уперед, коли Калігула наближається. Це виглядає цілком звично. Гвардійці завжди перевіряють пароль у присутності імператора. Він запитує щоденний пароль, і Калігула, абсолютно не підозрюючи небезпеки, повний самовпевненого презирства, вимовляє свій останній у житті глузливий, насмішкуватий пароль. У ту ж мить Херея вигукує: «Ось тобі!» і вганяє меч під ребра імператора. Калігула хитається, намагається втекти, але бігти нікуди. Коридор надто вузький, а змовники стоять з обох боків. Вони накидаються на нього. 30 ударів, за свідченнями джерел, 30 разів лезо входить у тіло. Вони не зупиняються, доки не впевняться, що там не лишилося нічого живого. 4 роки накопиченого приниження та страху вибухають у 60 секунд несамовитої люті. Монстра немає. Але саме тепер усе стає ще страшнішим. Змовники не зупиняються на Калігулі. Вони знаходять його дружину, Цесонію. Вона вже розуміє, що сталося, чує крики, благає, намагається переконати озброєних людей, які щойно убили імператора. Вони заколюють, потім прямують до дитячої кімнати, доньці Калігули, Юлії Друзіллі, двічі або 3 роки, джерела не погоджуються. Солдат піднімає її на руки, і поки вона плаче, кличучи матір, він розбиває її голову об мармурову стіну. Вони повинні бути певні, що не залишать нікого з імператорської крові, хто колись зможе мститися. Ось що буває, коли машина руйнується. Вона не просто зупиняється, вона пожирає все, що до неї дотичне. На кілька годин, можливо, на цілий день, здається, що Рим справді може змінитися. Сенат збирається, починає сперечатися, обговорювати відновлення республіки, відмову від імператорської влади, повернення до старих порядків. Уперше за покоління виникає справжня дискусія про те, яким має бути Рим. Але преторіанська гвардія вже робить свій вибір. Поки сенат сперечається, гвардійці грабують палац, забирають коштовності, монети, усе цінне. Один із них чує шум за завісою, відсуває її і бачить чоловіка, що тремтить, сховавшись там. Середнього віку, кульгавий, зі заїканням Клавдій, дядько Калігули, сімейний посміховисько, якого всі вважали нешкідливим. Гвардієць дивиться на нього і бачить не дурника, а нового імператора. Преторіанці піднімають Клавдія на плечі та несуть до свого табору, проголошуючи його новим володарем. І поки сенат усе ще міркує про долю республіки, армія вже вирішила. Система вижила. І ось що не дає спокою. Калігула правив менше, ніж 4 роки. У масштабах Риму це мить, коротка примітка в хроніці. Але минуло 2000 років, а ми й досі говоримо про нього. Чому? Тому що Калігула довів щось по-справжньому жахливе. Цілий державний механізм, закон, армія, економіка, бюрократія може бути перетворений на інструмент особистої психологічної війни. Він не діяв поза системою, він створив систему Його зброєю були книги обліку в імператорському борделі – це просто бюрократія, що робить свою роботу. Примусовий ранковий ритуал із Друзілою – це правоохоронці, що роблять свою роботу. Бенкети, на яких він принижував і ґвалтував дружин сенаторів, це імператорська гостинність, що робить свою роботу. Кожне звірство, яке він учинив, технічно було законним, бо він сам і був законом. І коли він помер, система не померла разом із ним. Вона просто знайшла собі нового виконавця. Ось у чому справжній проблема була не в одному монстрі, а в тому, що машина, яку він побудував, продовжила працювати без нього. Зверни увагу на тих, хто прийшов після нього. Нерон, що спалив Рим і звинуватив християн, який страчував людей лише за те, що вони не так на нього глянули. Комод, який примушував сенаторів дивитися на свої бої в амфітеатрі. Елагабал, чия поведінка була настільки огидною, що я навіть не можу описати її на цій платформі, але креслення залишилося. Машина продовжила еволюціонувати, бо Калігула відкрив про владу істину, яку Рим уже не міг забути. Коли одна людина контролює все – армію, закон, економіку, культуру, не існує жодного механізму, здатного її зупинити. Немає стримувань, немає противаг, тільки очікування, поки та людина помре або буде вбита. І навіть тоді система просто шукає когось нового. Светоній писав, що Калігула був найкращим із слуг і найгіршим із володарів. Він вивчив тиранію, прикидаючись ідеальним підлеглим. Він навчався під керівництвом Тиберія, спостерігав, як діє монстр, вивчив усі методи, усі психологічні інструменти і довів їх до досконалості. Ось попередження, ось справжній урок. Найбільші загрози не розкривають себе одразу. Вони вчаться, адаптуються, носять маску покірності, доки вона більше не потрібна. Є ще одна річ. Коли Клавдій став імператором, він наказав знищити більшість документів Калігули. Книги обліку, листування, записи – усе спалено. Офіційні історії, що дійшли до нас, написані людьми на кшталт Светонія й Тацита десятиліття по тому на основі чуток, пам'яті і рідкісних уламків. Це означає, що все, про що я розповів, ці п'ять актів, системний терор, сама машина – це лише те, що пережило чистку. Уяви, що було втрачено. Уяви, що було настільки жахливим, що навіть імперія, яка розпинала тисячі й кидала людей левам, вирішила Це треба стерти з історії. Калігула правив 3 роки, 9 місяців і 8 днів. За цей час він створив машину, яка показала кожному майбутньому тирану, як саме можна ламати людей системно, психологічно, остаточно. І креслення ніколи не зникало. Воно досі існує десь поруч. Це залишає нам останнє запитання. Чи може це статися знову?